Ласкаво запрошую до кабінету логопеда. Давайте ж детальніше його оглянемо. За даним столом з дітками виконуємо артикуляційну гімнастику перед великим дзеркалом. Також у цій частині кабінету розміщений куточок, де зібрані матеріали та ігри для розвитку сенсомоторики. Подивимося ближче, що ж тут є. Це різноманітні втулки, дощечки для нанизування намистинок, для плетіння, нумікон, різноманітні знову втулки, ось такі цікаві м'ячики, один з них на магнітах, також рахівниці, камінчики, дерев'яні іграшки, звуковий килимок, пірамідки, будиночок з втулками. Також зібрані ігри для розвитку дрібної моторики, розпізнавання кольорів, це і різноманітні ігри для шнурування, у нас тут різні варіанти, для плетіння, ось такі у вигляді звіряток, ось такі ще прищіпки, теж вони зібрані різні, різнокольорові, красиві, у вигляді звірів, скріпки, різнокольорові камінці, також є різна мозаїка, ось така. Різнокольорові помпони, ось такий метелик, на якого можна їх викладати, пінцети, за допомогою яких ми їх викладаємо, піпетки для ігор з водою. Ось тут різнокольорові м'ячики для масажу рук, ось такі килимки для масажу теж, різноманітні коробочки для ігор, фішки. Також є у нас намистинки, які можна нанизувати, вони різної форми, величини, та коробочки з-під кіндерів, які використовуємо для різних ігор. За даним столом проводимо підгрупові заняття. Оглянемо і цю частину кабінету. Ось тут у нас папки, в яких зібрані матеріали по лексичних темах. Це картинки, роздатковий матеріал. На цій поличці розташовані ігри для розвитку фонематичного слуху, музичні інструменти, шумові коробочки, різноманітні пищалки. Ось тут ігри для розвитку мовленнєвого дихання, тренажери для розвитку мовленнєвого дихання різноманітні, вітрячки, пташечки, свистунці, ось такі тваринки для гри «Погодуй тваринку». А також ось такі є ще м'ячики, які можна розтягувати.
Наступна поличка – матеріали для навчання грамоти. У папках картинки для вивчення букв, букварики, книжки, логічна абетка є ще. Далі папки, у яких розміщені картинки та ігри по наступних темах, які є зазначені. Ось тут розміщуються матеріали для розвитку звуковимови. Це теж картинки, кубики логопедичні, ігри в коробках. На даній поличці ігри для розвитку психічних процесів. Ну і зверху різноманітні дерев'яні іграшки, якими дуже полюбляють гратися діти. Ось так коротко я вам показала свій логопедичний кабінет. Надіюсь, вам сподобалось.